Всім привіт! Сьогодні весна і вирішив зробити перший огляд цін весною на автоплощадці. І такий у нас перший варіант Nissan X-Trail за п'ятнадцять тисяч злотих. дві тисячі п'ятий рік, бензина два і нуль, стан непоганий. І потім ще у нас йде така Audi. Але як ми бачимо самі, Audi вже така трохи е, з корозією, можна так сказати. Трошки має корозії, але яка ціна, така і музика. п'ять тисяч злотих за таку Audi, але мотор тут один і дев'ять, дізель. Це класний мотор. Тому на таку е, ржавчину нема що дивитися. Подивимося ще її повністю в круг, в салон. Даже шкіряний салон. Ніфіга собі. Ну, то, що тут вона тут трошки підгнила, це, це нічого не, не, це, не означає. А тут що таке? Тут ще така штучка є, якби вм'ятина. Але такі вже ковпаки є. Тут ручки теж, бачимо, бракує. В салоні ще так непогано виглядає, трошки відтерта. Ну і з цього боку також видно, що трошки, трошки є корозія, можна так сказати. Ну там делікатна корозія. Тому ось така Audi за п'ять тисяч. Ще не знаю, чи я дивився мотор, який тут мотор. Тут X-Trail в салоні. І навіть якась м-, м-, магнітольна Bluetooth магнітола. Ну також видно там легеньку корозію. Але загалом то це не цей. Не, не важно вже на титанових дисках. І навіть з кубиком цієї кави йде. Так що якось так. дві тисячі другий рік, триста сімдесят три тисячі пробігу. Всього-навсього. І п'ять тисяч злотих. Так що якось так. Ще глянемо варіанти. Тут же варіанти подорожче. І подивимося, подивимося. Suzuki Swift подивимося. тринадцять тисяч, дві тисячі шостий рік. Е, один і три бензина. Пробіг у нас дві тисячі шостий рік, пробіг у нас який? Який пробіг? сто двадцять сім тисяч всього-навсього. Таку машину можна брати. Малий пробіг, корозії не видно, в салоні все простенько. Тому якось так.
Що далі подивимося? Вибірково. О, там ще якийсь, якийсь рупець стоїть. Що це за рупець? Рено. Теж видно, якісь там перекраси були, трошки пороги підгниті. Але всього-навсього за три тисячі злотих. Це, певно, найдешевша машина, яка тут стоїть. три тисячі злотих, дві тисячі перший рік. Бензина. І в нас який пробіг двісті вісімдесят тисяч всього-навсього. Мені здається, що це в рідній фарбі навіть. Це, звісно, жарт. Так, ще яку машинку подивимося з вами. Яку машиночку подивимося. Форда. Форда Мондео подивимося ще. одинадцять тисяч, дві тисячі сьомий рік. Е, стан річника триста вісімнадцять тисяч, два і нуль. Дізель. Дізель і таке. Е, добре, їдемо далі, подивимося ще на буси. Бачу, бусів якихось догнали. Оцього міні-купера я хотів ще подивитися, але цінника на нього немає. Тому їдемо далі на, на буси. Перший бус у нас де такий Fiat, двадцять шість тисяч, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так що якось так. один і чотири бензин. Пробіг сто дванадцять тисяч. А С Р, крайове, кліматизація, ще там всякі штуки є. Так, ці педжоти далі є в нас. Ті, що я вже дивився, хто кому цікаво, можете перейти. Там я вже дивився ці педжоти, але їх значно більше тут появилося. І всі просто в однакову ціну. Так, ще такого Форда Транзита подивимося. п'ятдесят одну тисячу, дві тисячі шістнадцятий рік. Грузовий. два і два дізель. п'ятдесят одну тисячу, пробіг сто двадцять тисяч. дві тисячі шістнадцятий рік. Грузовик. Подивимося, що таке Івеко не їде далеко. сто двадцять дев'ять тисяч за таке Івеко, повністю грузовий. Бо дивіться, який фургон. Це просто тут можна ще машинів напхнути. Довший може бути, не знаю. Що? Просто не знаю. Довжина сім метрів. От я об'їду його довкола, щоб показати вам його довжину. Довжина просто вражає. Така ось довжина цієї машини. Ціна, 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 ціна. сто тридцять тисяч, дві тисячі двадцять другий рік, пробіг всього-навсього дев'яносто три тисячі. Так що ось таке Івеко. Ну, це для таких якихось робіт.
Кур'єрські, то навіть для кур'єрів це завеликі. Для кур'єрів, для кур'єрки це ідеальні ці Peugeot. Мені здається, що вони і були викуплені з якоїсь кур'єрської фірми. Але цього Форда би хватило для кур'єрки. Того, що склади е, знаходяться не так далеко від цього, від е, міста, там п'ятнадцять кілометрів, десять, і можна, якщо навіть там на свята більше є посилок, можна два рази е, заїхати. Подивимося ж такого Фіата. Фіат Doblo, дві тисячі п'ятнадцятий рік, тридцять тисяч злотих. Е, мотор один і чотири ел пе ге, тобто, значить, у нас це газ. Ну, це класна машина. Е, вона б, напевне, палила ніц, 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 еко-, економна, тобто. І пробіг у нас, пробіг, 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 пробіг сто шістдесят тисяч. сто шістдесят дев'ять, якщо бути точнішим, в салоні. Що на... Ух ти що, там файна магнітола даже стоїть. Такого фіата непоганий. Для починаючих бізнесменів. Обійду, подивлюся вам триста шістдесят. Тут вже Toyota, Pride. Fiat в газовій один і чотири дізель. Де брав там вісім літрів газу. Ну, я так думаю. Не знаю, чи це правда, чи ні, але я думаю, що він десь так буде брав. Добре, з бусами трошки проїхалися, подивилися. Подивимося ще на такі бюджетні варіанти. Citroen C чотири, Volkswagen і там Toyota. Таких три варіанти пройдемо. Подивимося. Е, Volkswagen на таких класних дисках, прикольні. Резина непогана. двадцять шість тисяч, дві тисячі дев'ятий рік. І пробіг триста шістдесят тисяч. І два і нуль турбо дизель. Citroen C чотири з таким трошки вицвішими фарами. Але фари міняються. шість тисяч злотих, всього-навсього. двісті сімдесят тисяч пробігу. Е С П. один і шість дизель Х Д І. Toyota Auris. дванадцять тисяч злотих, всього-навсього. І один і три бензинка. Ну, бензинка класна. Чого бензина класна? Бо типа в Європі там вводять всякі зараз дуже багато ограничень, що дизельні, дизельних вже вроді би з дві тисячі сьомого року з-, на дизельних машинах вже не можна там в центр мі-, міста великого якогось в'їхати. Тому, тому я ось такий бачу спадок, е, дизельних, е, цін набагато, дизельні м-, е, мотори набагато типа, е, дешевше.
Тому якось так. Що, переїдемо в наступний ряд. Подивимося, що ще в нас є в наступному ряді. Toyota Yaris. Подивимося ще Toyota Yaris. триста шістдесят навколо. Магазин в салоні бачу гарний магнітофончик. двадцять тисяч, дві тисячі тринадцятий рік. один і тридцять три. Бензинка. Класна бензинка. Toyota взагалі, бачу, ніяких майже зауважень немає. Такий тринадцятий рік. Класно, двадцять тисяч і собі для, на склад до роботи їздити буде саме то. Пробіг, але пробіг величезний, двісті шістдесят сорок шість тисяч, я би її вже не взяв. З таким пробігом, якщо чесно кажучи. Тому, але хоча вони всі кручені, та вже навіть підписники казали, що всі пробіги тут скручені. Тому не маю права не вірити моїм підписникам, мої підписники знають краще. Подивимося, що такого Volkswagen, таких класних дисках. шість тисяч злотих, дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензина. Електричні шиби. Дуже прикольні диски. І це як він класно дивиться. Дуже класно. Хто хоче собі, хто любить гольфи. Ось такий. Хоча на арках видно, що тут трошки є такі ось нюанси, але загалом вигляд, вигляд має. Кому подобається синій колір, тому буде класно. Так, їдемо далі. Що у нас далі ще? Автодисконт, тані авто. Ауді, я ще Ауді, походу, сьогодні не дивився, але ладно. Це ще один С чотири дві тисячі дев'ятого року. Сітроенів тут багато, коротше. Їдемо ще цього на Ford S-Max, подивимося. Сімейна машина. Ускоряємося. триста шістдесят зробимо. Чух-чух-чух. Об'їзд триста шістдесят, класні титанові диски. Шух-шух-шух, шух-шух-шух. Прикольна сімейна машина. Гарне радіо всередині. І машина обійдеться вісімнадцять тисяч злотих дві тисячі восьмого року. S-Max. Бензина два і нуль, пробіг всього-навсього двісті шістдесят одна тисяча. Тому ось такий Ford. Так, їдемо далі. Там більш новіші машини є. Е, що у нас тут, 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 тут вже йдуть Сандеро. Дачія, Сандеро. Глянемо ще на цю Дачію Сандеро, але я тут не проїду. Тому, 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 тому треба їхати десь далі. Там ще Форд, бачу, який стоїть.
Фордіка. Подивимося Фордіка ще цього. триста шістдесят не зроблю, бо тут немає як проїхати. Ford C-Max, бензина два і вісім, дві тисячі дев'ятий рік, десять тисяч. Що ж, на цьому, я думаю, пора закінчувати наш відос. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал. Давно не було вже таких ось відосів з цін, якщо будуть заходили, постараюсь робити більше. Тому дякую за перегляд.